Міністр закордонних справ Великої Британії Філіп Гемонд заявив, що Росія повинна повернути Крим Україні. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Великої Британії, опублікованій на сайті міністерства. За словами пана Гемонда, незаконна анексія Криму Росією була грубим порушенням міжнародного законодавства. Він заявив, що Велика Британія не визнає минулорічний референдум, а застосування сили для зміни кордонів назвав неприйнятним. Філіп Гемонд зазначив, що така поведінка Росії загрожує світовій безпеці.
Батько сінгапурської нації Лі Куан Ю помер на дев'яносто другому році життя у головному шпиталі Сінгапуру. Декілька днів тому його шпиталізували із пневмонією у вкрай важкому стані, повідомляє уряд міста держави. Пан Лі керував островом на посту прем'єр-міністра протягом тридцяти одного року, відколи Сінгапур отримав незалежність у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Економічні реформи, які розпочав політик, привели колишню британську колонію до економічних успіхів. Однак правозахисники критикували пана Лі за обмеження політичних та особистих свобод громадян. У Сінгапурі оголосили тижневу жалобу за померлим лідером країни.
Десятки тисяч людей вийшли на опозиційний протест у Тбілісі, вимагаючи відставки уряду. Мітинг скликала партія «Єдиний національний рух», яку очолює колишній президент країни Михайло Саакашвілі. Політик звернувся до присутніх з великого екрану. Він перебував у Брюсселі. Протестувальники зібралися на площі Свободи та пройшли до державної канцелярії, де показали символічні червоні картки владі.
У житловому багатоповерховому будинку в Одесі по вулиці Герановій, що у Київському районі міста, прогримів вибух. За даними місцевої міліції, ніхто не постраждав. Інцидент стався близько двадцять третьої тридцять у неділю. На місце виїхали вибухотехніки та слідчо-оперативна група міліції. Попередньо встановлено, що спрацював вибуховий пристрій біля вхідних дверей на першому поверсі, де розташовані нежилі офісні приміщення. Про це повідомили в ем ве ес. За даними міліції, від вибуху пошкоджені орендовані приватними організаціями приміщення. У сусідніх квартирах повибивало вікна.
Україна має намір з першого квітня призупинити закупівлю російського газу, оскільки в цьому немає необхідності. Про це сказав у ході брифінгу міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин. Як повідомлялося, двадцятого березня у Брюсселі відбувся черговий раунд переговорів щодо відпрацювання умов і можливої ціни російського газу для України в рамках так званого літнього пакету з першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Переговори відбулися у форматі Україна, Євросоюз, Росія на рівні міністрів енергетики та за участі Єврокомісара з питань енергетики.
Голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ігор Коломойський відмовився вибачатися перед журналістом Радіо Свободи Сергієм Андрушком за лайку. Як державнослужбовець першого рангу так поводитись неправильно, я це визнаю, але конкретно пану Андрушко руки я не подам і вибачень просити не буду. Можу принести вибачення журналістській спільноті, а йому ні, заявив він. Ігор Коломойський також додав, що прийняв догану президента. Догану я прийняв, вчора розписався, що так, я не правий і так себе зовні вести я не повинен був, сказав голова Дніпропетровської облдержадміністрації.
У Всесвітній день лісу з ініціатив лісогосподарських підприємств у Рівненській області відбулися заходи у рамках акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Цього дня до посадки лісу долучилися вихованці шкільних лісництв, представники місцевої влади, небайдужі мешканці області, які на власному прикладі показали, що таку важливу справу потрібно робити всім спільно. Цьогоріч головний захід акції відбувся на базі Д П «Сарненський лісгосп».
Близько ста мільйонів гривень вже цього року може отримати Рівненщина від Фонду регіонального розвитку у рамках реалізації першого етапу стратегії розвитку області. Документ, а також план його реалізації, що включає в себе понад півсотні соціально-економічних проєктів, напрацьовували науковці, громадські діячі, представники місцевого самоврядування та обласні чиновники. Нині з більшості із проєктів вже можна ознайомитись на сайті обласної державної адміністрації.
У Рівному у двох будинках зібрали підписи, щоб закінчити опалювальний сезон. Зокрема, висловили побажання зекономити на теплі мешканці будинку по вулиці Курчатова, тринадцять. Міський голова дав доручення комунальникам задовольнити заяви після належної перевірки. Ну а оскільки вже післязавтра денна температура повітря очікується на рівні плюс п'ятнадцять, то міському управлінню освіти доручено зупинити подавання тепла в школи, оскільки вони працюють тільки вдень. Отже, такої температури повітря для них цілком достатньо.